Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, нині в найсумніший день Страсного тижня, Страсну П'ятницю, запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Івана, розділ дев'ятнадцятий, вірші з сімнадцятого по тридцятий. Прочитаймо спочатку Слово Боже. Написано: «І нісши свого хреста, Він, тобто Ісус Христос, вийшов на місце, Череповищем зване по-єврейському Голгофа. Там його розіп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та другого боку, а Ісуса посередині. А Пилат написав напис і вмістив його на хресті. Було ж там написано: Ісус Назарянин, цар Юдейський. І багато з юдеїв читали цей напис, бо те місце, де Ісус був розіп'ятий, було близько від міста, а було по-єврейському, по-грецькому і по-римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники: не пиши цар юдейський, але що він сам казав: я є цар юдейський. Пилат же відповів: що я написав, те написав. Розіп'явши Ісуса, вояки взяли одіж його і поділили на чотири частини, по частині для кожного вояка, також і хітон. А хітон був не шитий, а витканий, цілий від верху. Тож сказали один до одного: не будемо дерти його, але жереб киньмо на нього, кому припаде, щоби збулося Писання, поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребок. Вояки ж це зробили. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого він любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». А потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї ж години той учень взяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що вже довершилося, щоб збулося Писання, проказує: «Прагну». Тут стояла посудина повна оцту. Вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до вуст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилося, і голову схиливши, віддав свого духа. Це Слово Боже. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з Духом вашим. Дорогі брати і сестри, нині, як ніколи, ми глибоко переймаємося тим, що сталося з нашим Господом на Страсну П'ятницю. І для того є підстави. Ми щодня бачимо, як проливається кров наших захисників. Ми подумки повертаємося до страждань і смерті нашого Спасителя, і наші серця краються від болю. Ми стоїмо на його хресній дорозі разом із єрусалимськими жінками, які плакали і голосили за ним. Ми бачимо, як з його чола стікає кров від тернового вінця, як його закривавлені плечі схилилися під тягарем хреста, який він несе. Нині ми несемо свої хрести, не зводячи очей з хреста нашого Спасителя. Ми відпроваджуємо наших воїнів до місця їхнього останнього спочинку. Ми йдемо дорогою Божого Сина до Голгофи, де він був розіп'ятий. Україна іде своєю хресною дорогою, аби вибороти собі на ній з Божої ласки життя і спасіння. Ми молимось за це і просимо Господа. Змальовуючи розп'яття Сина Божого, святий Іван у Євангелії каже: його розіп'яли. Кожен із нас, кому Бог дав безцінний дарунок життя, причетний до цього розп'яття, мусить це розуміти. Кожен з нас несе за це відповідальність, бо Спаситель помер за наші гріхи. Свята кров Ісуса Христа була пролита за гріхи усіх людей цілого світу, навіть тих людей, які не вірять у нього. Чи всі поціновують це належно? На превеликий жаль, ні. Бо одні кажуть, що вони не грішать і роблять таким чином неправдомовця з Ісуса. Інші кажуть, що за них Спаситель не помер і за їхні гріхи. І перші, і другі неправі і грішать. За сімсот літ до жертовного сходження Ісуса Христа на Голгофу пророк Ісая звістив такі слова: про обіцяного Месію. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Книга пророка Ісаї, розділ п'ятдесят третій. Це пророцтво сповнилося на Страсну П'ятницю. Смерть Ісуса Христа на Голгофі не була волею Понтія Пилата, але Божою волею. Написано у Євангелії від Івана в третьому розділі: як Мойсей підніс змія у пустині, так мусить піднесений бути і Син людський. Пророцтво Ісаї про спасенну працю, місію Месії, який на смерть віддав душу свою і зі злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців, мало сповнитися так само, як і інші пророцтва, зокрема те, про яке йдеться у Псалмі двадцять першому. Вони ділять для себе одежу мою, а про шату мою жеребка вони кидають. Погляньмо, дорогі у Христі, уважно на розп'яття нашого Господа у терновому вінці, що знаходиться у центрі вівтаря у церкві. Пригадайте його фізичні і духовні муки, знущання над ним, останні години і хвилини його страшної смерті на хресті. Нехай цей хрест нагадує нам про наші гріхи, про їхні жахливі наслідки, про Божий суворий і справедливий суд за них. Наші серця нині краються через страшні злочини і наругу, скоєні окупантами, і вимагають справедливого суду і кари. Будьмо певні, Бог обов'язково воздасть мучителям за кожну наругу, за кожен злочин, за кожне людське життя, яке вони згубили. Дорогі брати і сестри, хрест Ісуса Христа каже нам про те, що однороджений Син Божий добровільно пішов на смерть за наші гріхи, впокорився до смерті хресної, взяв на себе весь тягар Божого покарання за гріх, щоби визволити нас від влади гріха, диявола і смерті.
На превеликий жаль, хрест Спасителя нині для багатьох перетворився на сувенір, який не поціновується належно. Чимало людей мають його у вигляді ювелірних прикрас, однак не мають його у своєму серці, мають його у своїх домівках. Багато людей носять на грудях малі й великі розп'яття нашого Спасителя, але водночас своєю поведінкою свідчать про те, що вони насправді не шанують, а зневажають його муки і страждання. І це велика проблема сьогодення. Так не повинно бути. За словами святого Павла, Син Божий, бувши багатий, збіднів ради вас, щоби ви збагатилися його убоством, пише Павло у другому посланні до Коринтян. Останнім словом Спасителя на хресті було слово «звершилося». Воно має виняткове значення. Воно означає, що пониження Христа і Його муки закінчилися, і ціну за наше викуплення заплачено. Ціну високу і достатню, яку прийняв Небесний Отець. Він прийняв жертву свого Сина за наші гріхи, за гріхи усіх людей. Наше викуплення звершилося. Це доконаний факт, доконана дія. Якщо ми шукаємо відповідь на питання, де заплачено за наші гріхи, то подивімося на розп'яття Ісуса Христа. Якщо ми шукаємо, де ми можемо знайти те, що вчинив для нас Ісус Христос, де Він пропонує нам здобути ним на Голгофі, то ідімо до святого причастя. У ньому пропонується прощення гріхів. Пам'ятаємо про благословіння свого хрещення. У ньому також містяться ці Божі обітниці. Син Божий впокорився до смерті хресної, як ми вже казали, і пройшов досконало весь земний шлях страждання і смерті за нас. Він змив ганьбу наших провин і своєю кров'ю викупив нас від прокляття гріха.
Ось за всі гріхи заплата, ось хто наш несе тягар, Божий Син, що воплотився, світу спас і володар. Дорогі брати і сестри, у Страсну П'ятницю поміркуємо добре про ціну нашого викуплення від нашого марнотного і грішного життя. І ця ціна відома – це безгрішне життя Сина Божого, Його святі рани, Його муки, Його кров пролита за нас. Пам'ятаймо, що серце нашого Господа щоразу наповнюється смутком, коли ми зневажаємо Його святу жертву, Його святі рани, Його заповіді, коли ми не живемо тим побожним життям, сповненим віри, каяття і любові до ближнього, до Бога, якби Бог того від нас хотів, коли ми легковажимо своїми гріхами і не піклуємося про те, щоби донести добру звістку про Христа Спасителя іншим людям довкола нас. Син Божий постраждав і помер, щоби його праведність через віру в нього була залічена нам. Отож завжди пам'ятаймо слова святого Павла, який каже: «Дорого ви куплені, тож прославляйте Бога у своєму тілі і в дусі своєму через те, що вони Божі». Ісусові Христові, який помер за нас і за наші гріхи, разом з Отцем і Святим Духом, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.